Сорочка. Е, Помінявся сам профіль, просто з'явилися
Помінялись
Фінансування збільшилось від держави.
ліцейні класи. Сьогодні, на сьогодні тут е, до сьомого класу, до восьмого класу йде загальноосвітнє навчання, в дев'ятому класі набираються ліцейні класи,
А у нас только дорогу М? Столько Не знаю, наверное, менше разрешения. Яка класі? Третя? Про? Не написано.
Восьмого.
у восьмому класі вже, ну, підготовчі такі, да, вони до, до профільні, а старша школа, е,
Буквами, ні, є GoPro, а є третя про, а Hero. Ну це Hero.
Профільна.
да, десятий, одинадцятий клас уже профільні, де,
То ми ж знімаємо.
Ну, як в принципі, як було і у нас, да?
да, природничо-математичні.
Ну, у вас було трошки, а в нас зараз
Як там ще один
Е,
Різні
було
зараз більше.
восьмому до дев'ятому вісім годин математики.
сотня.
А які в нас мови зараз вчать?
А десятий, одинадцятий.
російська, англійська, українська.
Російська перший рік.
Французька вивчають, да, там?
Перший і останній, напевно.
Да, там, да.
А вони що, перший клас, перший клас яка мова йде?
Англійська мова. Англійська мова з першого класу.
Та що толку, що вчать, аби ж знали і Ну,
Інформатика з першого класу.
Та в них інформатика з двох років.
говорив, я, я зараз пишу Роланд нова школа англійську.
Да.
Я теж понял.
А ви відчуваєте, що ви розумніші, розумніші стали?
Я поняв, що в усьому школа винувата. Ну ще, ще, я не знаю, математику вроде більш-менш якось, не хватило там двадцять скочки було.
Е, як вам сказати?
Мені, мені не хватило
А скажіть, як ні?
Головне, аби не вредніші нас.
на бюджет.
Е, вредніші.
От я теж відчуваю це.
Але фізичний клас.
Якщо,
Ну да, да.
На ти де це відчуваю.
Я фізику А, математику.
якщо говорити в цілому розумніші, нерозумніші, так не можна сказати.
Але я, я ж півтора року повчився, я перевівся на бюджет, оцінки краще були.
Через те, що, е, ну як, ну ви всі розумні,
Бистро підтягнувся.
Вони більш Да.
як ви не цього не розумієте?
Більш розвинені.
Да. Е, просто різне відношення, різне, е, різні колективи, виховання,
Виховання.
Тетяна Геннадіївна, да?
комплекси, які потім у вас десь
Да? Тетяна Геннадіївна.
Сім'ї різні.
діваються, да, сім'ї.
Тетяна Анатоліївна.
Все ж це впливає.
І через те воно впливає, і потім виходить різниця.
А, Наталя Геннадіївна.
Але е, просто вони зараз без комплексів,
Старі люди. Тетяна Анатоліївна, Наталя Геннадіївна.
От да, нічого не бояться.
да, не бояться нічого і нікого.
Бояться. Всі Нема ніяких
Е,
Треба, щоб ти мене пофоткав.
Щоденником не налякаєш.
конфліктів.
дівчата, як і хлопці,
А?
Щоденником особливо не налякаєш.
нікого не налякаєш, да, ніякою оцінкою,
А ви їх бити не можете щоденником.
Бити?
нічим,
Немає, не
Це
Бити не
можна.
опасно.
можна.
ні поведінкою.
Ви що?
Зараз такі діти грамотно Вони знають багато своїх прав і не знають, що робити.
Обмежувати треба доступ до неї. Не треба. Треба просто фотографії показувати
У нас в
Да.
всіх там бомжів.
садочку вже розказують, що якщо батьки вас будуть ображати, то ви їм пишіть заяву в міліцію, що батьки вас ображають.
У нас лишають батьківських прав, якщо побачиш, ти в публічному
Да.
Да, ну з одного боку воно е, ніби й правильно, я так думаю, що дитина теж повинна себе вміти захистити.
місці.
З іншого